Добрий день всім добрим людям, які бажають добра Україні. І сьогодні розмова про готовність країни до війни, які чиновники що роблять. От, наприклад, ми бачили Верещучку, цю горлопанку з хриплим голосом, таку якусь базарну бабу. Ну, в Зеленського в команді всі такі люди з народа, які на третьому році, на четвертому році війни прозріли і почали бігати з автоматом. Ірина Верещук почала бігати з автоматом на підготовчих курсах. Спочатку вона розміновує Чонгар, щоб дружити з Росією, і через Крим в Крим їздили без мінних загороджень. А тепер, коли 4 роки позднє зажигання, да, а можна вже показати: давайте готуватися до війни. Оце ж я, народний депутат, оце ж бігала з автоматом. О, з автоматом бігала, о, там дуже стріляла один раз. Ого-го! Або пізнє запалення в двигуні, або просто дебіли. Тому що країною керують дебіли. Ну, якщо б керували б розумні, то ми б завойовували Росію, а ми щось віддаємо їй території. Тому висновок дуже простий. І Геннадій Учайкін, є така людина, він керує організацією Українська асоціація власників зброї. Він видав цікаву статистику, зараз ви її послухаєте, про тисячі оголошень по закупівлі масогабаритних макетів для шкільних програм по захисту України.
Зараз, на 11-му році війни, ми бачимо, як на цій програмі тупо пилять бабло. Наприклад, закуповуючи за бюджетні гроші тисячі макетів автомата Калашникова майже вдвічі дорожче за справжній карабін АР-15. Тільки подивіться, яка кількість оголошень та проведених тендерів на закупівлю цих макетів на сайті Прозоро. 1084. Ну ось, наприклад, Департамент освіти і науки Івано-Франківської обласної державної адміністрації закуповує 150 макетів масогабаритних автоматів Калашникова на суму 11 мільйонів 791 тисяча гривень. Тобто за ціною 78 тисяч 606 гривень за один макет. І тут виникає декілька питань. Ну, по-перше, як цей непотріб може коштувати таких шалених грошей, якщо за 50 тисяч можна придбати карабін АР-15? Вже не кажучи про те, що в Укроборонпромі списаних автоматів Калашникова четвертої категорії хоч греблю гати, та у вигляді макетів вони б коштували не дорожче 4 тисяч гривень. І по-друге, а яка взагалі необхідність в цих макетах? Для чого вони потрібні? Щоби що?
Ну, Івано-Франківська освіта — це така бандерівська територія. Вони взагалі там завжди фінансували всі громадські, молодіжні, націоналістичні рухи, фестивалі, пластунів, там оунівці, всі решта. І всі ці джурівці, організації, все звідти воно якби фінансувалось. Ну, на цей раз <laughs> вони закупляють на 78 мільйонів, тобто на скільки там мільйонів по 78 тисяч масогабаритний макет цього Калашнікова ну, для занять в школах, я так розумію, щоб дітки розбирали, собирали, розбирали, собирали і навіть смазували маслом. А можливо, навіть і цілилися отако кудись там. Ну, я думаю, Одеса не закуповує. Одеса в нас не є бандерівським краєм. Одеська область вряд ли викине скільки грошей, хоч по 78 тисяч гривень, хоч по 7 тисяч гривень. Не надо нам вашої оцеї воєнщини. Не надо. Ми оце в Бесарабії, отут у Таврії нормально собі живемо, помідори, клубніка вирощуємо, продаємо. Не надо нам оце ваше воювати з Росією, оце дітей учить стріляти. Не надо нам оце. 100% Одеса не закупить. Хоч по 78 тисяч, хоч по 7 тисяч. Ну, Учайкін правильно говорить, що дерибанять гроші, тобто сидить чинуша, який, в принципі, буде сидіти і так собі думає: ну, якщо виграють наші, ну я молодець, я ж закупляв, робив. Не виграють, ну, і Путін прийде, я скажу, я ж, бачите, закупляв по 78 тисяч, щоб поменше купити. Все одно йому. Чиновник — це ворог, це ці глисти, кліщі, воші народу. От так сформувалася ця держава, ця невдала, невдала держава. Вона невдала, вона йде до руйнування. І, можливо, третя Українська Народна Республіка буде кращою, ніж ця друга. Але зараз вона йде до руйнування, і ми це спостерігаємо, бо чинуші, глисти і воші цим займаються. Учайкін правильно каже, можна купити в Укроборонпромі по 4 тисячі гривень, ну я не знаю, де він взяв цю цифру. Можна купити на складах в управління озброєння сухопутних військ. Це полузаконно, це треба з СБУшниками погоджувати, щоб вона була вихолощена. Ніхто не хоче цим морочитися. СБУшники займаються мільйонними контрактами на всякі теж реби, дрони і решту займаються бізнесом. У них теж в СБУ є свій бізнес. А то вони вам показують, що там ловлять когось там, вони хай ловлять. Не хватає воєннополонених російських, так вони ловлять цих старух, старих дурних баб і в вигляді воєннополонених міняють їх на наших. От, так що з СБУшниками не вийде. Але в Укроборонпромі. Ні, у мене був один знайомий, він, в принципі, їздив в зону бойових дій на початку війни, і в своїй машині він як волонтер туди щось возив, а як цей вивозив макети гранатометів. До речі, людина працює в департаменті освіти, і він возив оці штуки. І я думаю, він міг провести і макет автомата.
Тому можна купити ушатані для занять, вихолощені, прямо в військовій частині, у начальника логістики, у, не знаю, там, управлінні озброєння. Можна в Укроборонпромі. Но бюрократи роблять все, щоб на цьому заробити. Тому 78 тисяч гривень масогабаритний макет для чого? Щоб розбирати, збирати? Ну, можна розбирати, збирати бойовий. Де? В тірі. Один тір на весь Івано-Франківськ, сертифікований, з охраною, 50, 70, 100 штук автоматів. І їх, ці зброю бойову, діти можуть розбирати, гратися. Якщо спланувати так департаменту освіти, що у вас в першій школі заняття по будові автомата, зборки, розборки буде у вересні, а у цій школі буде в жовтні, а тій в травні. І таким чином всі по черзі можуть ходити, якщо ви зробите один тир на все місто. Тому Чайкін правильно каже, купіть АР-15, нормальний тир, сертифікуйте його і стріляйте, і потім собі чистіть. Тобто діти спочатку постріляли, потім розібрали, помазали, протерли, вони заодно виконали дві вправи. Навчилися це робити, як розборка, зборка для змазки, і те ж саме вони зробили тільки що з бойовою стрільбою. Ну, якщо вам треба, добре, макет масогабаритний потрібен для занять, там, ну, самі тупі заняття це будуть, наприклад, брати і знімати, одягати там на плече, за плече. А можна, в принципі, ну, з ним бігати, пересуватись по-пластунськи, можна бігати смугу перешкод, можна з масогабаритним макетом хлопців наших в 10-11 класі вчити просто ходити з ними і просто, щоб вони відчували його вагу, це така психофізіологічна звичка потім до зброї. То ви можете, знову таки, в мене питання до командування сухопутних військ. Воно у вас там купа тої зброї, яка вже розшатана, вже там склинить вона. Візьміть електросварку, заваріть всередині, зріжте той бойок, зріжте той поршень і просто заваріть, приваріть затворну раму до самої рами, до самого автомата. Щоб взагалі неможливо пересмикувати або якось зробити, тобто, щоб воно не стріляло. Заваріть ствол в кінці кінців, проріжте його, заваріть. І це буде макет коштувати 500 гривнів. Саме більше по ціні металолома. Сварщику треба буде дати 200 гривень. Все. І цей макет можна тягати, одягати. Тобто вчителі захисту України розуміють, що по програмі потрібно. Потрібно навчити одягати, знімати, там, ходити з ним, падати, бігати, повзати. Ну, а далі то, що я вже казав, в тірі стріляти і змащувати, ну, чистити його.
Але нашо? Ну нашо, коли якби можна на этом заработать, как говорят в Одессе. Но Одесса даже на этом не зарабатывает. Бандерівський край заробляє, а Одеська Порто-Франко чогось не хоче заробляти на масогабаритних. Щоб в кожній школі, от напишіть мені, хто знає, де в Одеській області в школах є масогабаритні макети. Або в Херсонській, Миколаївській області. І це питання стоїть уже скільки років. На початку війни, розкажу історію, мій товариш працював вчителем захисту України в місті Черкаси. Одна школа під час війни, уже літом, за літо, почала робити ремонт. На 1 мільйон гривень вони зробили пожежну сигналізацію, а за якісь донорські кошти робили бомбосховище в підвалі. Але ніхто не потратився, ні директор школи, ні департамент, ні батьки не потратили на кімнату зберігання зброї і купити 2-3 макети, плюс всякі макети аптечок. Всі чекали, що війна закінчиться в 22-му році, скоро все закінчиться, і воювати нам не треба, і дітей наших учити не треба. І взагалі це не треба оце. От не треба, будемо співати, вірші читати, ну не треба готувати там захист України 1,5 години в тиждень, ну хай там щось таке, то може вчити, можеш не вчити, нам би алгебру, нам би оце українську мову та й все. Ну от четвертий рік війни. А якщо це війна ще в 8 років, 10, 12, ви теж не будете купувати. От, розумієте, є та китайська мавпа, вона сидить, одна вуха закрила, одна рота закрила, а одна очі закрила. І це говорить про те, що так само веде себе наш чиновник. Місцеві депутати. Люди, які не розуміють, що таке мілітаризація суспільства, мілітаризація молоді, мілітаризація економіки, мілітаризація свідомості і переведення на військові рельси. Це не розуміє ні Зеленський, ні його цей шашличник, цей шаурміст. Ніхто із них цього не розуміє. Вони досі граються і людей хоронять, тому що вони не готові до війни. І їх мобілізує ТЦК не готових до війни. Не морально, не психологічно, не фізично. Тому це біда країни.